Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на вулиці весна, квітень місяць. От, що можна сказати про шафран? Шафран перезимував, стоїть зелений, активно зараз росте, нарощує цибулини. От, і я думаю, всі ви в цьому переконались. Ну, всі, всі, хто садив в цьому, в минулому році шафран, от, і, може, переживали, як він перезимує, то, я думаю, ви всі переконались, що він перезимував, стоїть зелений і зараз активно росте. От, але мова сьогодні, ну, трошки не про це. Е- оскільки я живу у Львові, то, відповідно, ну, гуляю по вуличкам, от, проходжусь. От, і під будинками, як ви знаєте, під багатьма будинками знаходяться клумби, на яких е- мешканці висаджують е- ну, зазвичай квіти е- різного там гатунку. От, і я так проходжусь, милуюся цими, значить, клумбочками. Вже вони починають у квітні розцвітати, деякі квіти. <clears throat> І проходжусь, і дивлюсь, висаджений шафран на клумбочки. От, крокуси, от, там деякі, я бачу, декоративні. От, і дивлюсь, дев'ять там, чи скільки, чи десять цибулин висаджено іменно шафрану. Шафран, е, зауважу, що садили в минулому році, от, бо видно, що цибулина була одна і вона ще не розрослась. От, е, але цибулинки були, ну, на мій погляд, великі, вони цвіли. Ну, цвіту, на жаль, я не бачив, бо осінню не помітив е, тої клумбочки, а от е, весною помітив, що саме шафран висадили на клумбочки мешканці Львову. От, ну от, е, <laughs> у Львів саджає шафран. І хочу це вам показати. Тож дивимось. Так, а ось іду по Львову. Така от клумбочка по дорозі трапилась, і дивіться, що я побачив. От бачите, на клумбочці поряд з квітами звичайними. Вон там, бачите, піони. Вон там якісь півники. От і хтось посадив шафран. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кущиків шафрану. Ну, це шафран. Бачите, і посаджений, причому минулої осені. От він уже, бачите, не знаю, цвів чи не цвів, але розрісся він нормально. От і бачите, і потім і от там крокуси ще. Крім шафрану, ще звичайні крокуси. От, але у них, бачите, листя трошки інше.
От вони там, ті крокуси вже й цвітуть. От, ну а цей шафран вже осінню зацвіте. Так що отак от у Львові на клумбочки садять шафран. Ще трошки хочу зайняти вашої уваги і хочу розказати таку історію із свого життя. Три роки назад я переїхав у Львів, от, і жив зовсім в іншому районі, чим зараз я живу. От, і в тому будинку, в якому я жив, відповідно, була клумбочка із квітами, на якій теж мешканці висаджували різноманітні квіти. І я теж вирішив зробити свій вклад в озеленення Львову і посадив на тій клумбочці двадцять цибулин шафрану. От, вони благополучно росли там, навіть зацвіли в той рік. От, потім переїхав я в інший район міста, і якось за три роки зовсім, ну, не було мені, ну, нагоди подивитись, як же там ростуть ті цибулинки шафрану. От, але, як ви всі знаєте, шафран, ну, на мій погляд, це вічна культура, от, яка не пропаде. Вона може вічно е, рости, розмножуватись і давати врожай. От, тому, я думаю, прекрасно себе там почувають і цибулинки, але як саме, от, що ж там на тій клумбочці зараз, як виглядають вони, я хочу туди спеціально поїхати в той район, до тієї клумбочки, і подивитись, і всім вам показати. Отож, дивимось. Так, ну ось, підійшов я до цієї клумбочки, от, з квітами, де раніше, ну, біля цього будинку, от, де раніше я жив. От, знімав, орендували ми квартиру. Ну, така от клумбочка з квітами. А от, от, бачите, от саме ця діляночка з шафраном, про яку я казав. Ну, тут оці двадцять цибулин, що я висадив, можу навіть порахувати, скільки. Ну от, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну, двадцять, двадцять один, то може розрослися. Ну, двадцять цибулин я точно садив. І дивіться, дивіться, який шафранчик. О, прекрасний шафранчик. От, я думаю, що він цвів осінню. От, квіти були. І бачите, вже як розрослися ці цибулинки. Ну, ця от вже, бачите, дала раз, два, Три, чотири, п'ять, шість. Ні, а ну зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім цибулин. От на місці, де була одна, там уже, <clears throat> якщо підкопати, то вже вісім цибулин. Так, ну і тут, ну, десь, ну, вісім, п'ять, вісім цибулин. Бачите, за два роки от вони так розрослися. От, ну, що можна сказати? Львів тепер знає, що таке шафран. Починає садити. Тож, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.